Редакція OBOZ.UA поспілкувалася із захисником України Василем на позивний «Дід Вуж» і запитала його про шлях від звичайного цивільного до воїна Сил оборони країни, зміни на передовій за останній рік, якою мовою спілкуються військові, які теми краще оминати під час розмови з ними та де вони беруть позитив, оптимізм і віру в перемогу. Про все це далі в нашому матеріалі. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Василь працював на будівництві нових автошляхів, але нічний ракетний обстріл двадцять четвертого лютого, під який потрапив чоловік дорогою до Києва, змінив майже все в його житті.
До Великої війни я займався зовсім мирними справами. Ніколи навіть у поганому сні не міг уявити, що щось подібне станеться в Україні. двадцять четвертого лютого я зв'язався зі своїм керівництвом і зрозумів, що почалося повномасштабне вторгнення. Це дивна, страшна, схожа на якусь помилку, але нова реальність. Приїхав до Києва, столиця, звісно, була охоплена панікою. Певний час я не знав, що робити, і як і багато хто. Але потім я приєднався до національного корпусу, і ми зайнялися евакуацією людей і матеріальних цінностей, які можуть допомогти під час війни, і, звісно ж, після. Коли вже почалися запеклі бої під Києвом, я пішов записуватися у сімдесят другу окрему механізовану бригаду.
Однак на той час, каже військовий, було стільки добровольців, що потрапив до Збройних сил України лише із шостої спроби.
Ще мені відмовляли через мій вік, казали поки відпочивати. Тож я поїхав додому в Охтирку Сумської області, яку саме звільнили від окупації. Мій будинок був пошкоджений. Було боляче бачити, як онуки біжать до підвалу, коли вмикають сирени. Під час перебування вдома дізнався, що сімдесят друга бригада після звільнення Київської області рухається в напрямку Сходу України. Я казав їм, візьміть мене хоч картоплю чистити. За шостої спроби я таки свого домігся.
Нині Дід Вуж у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців і дуже пишається цим. Адже армійці цієї бригади пройшли серйозний шлях і мають великі здобутки. До слова, бійці сімдесят другої бригади не лише обороняли столицю Київ і Київщину на початку російського вторгнення, але й кілька місяців виконували завдання на околицях Бахмута, зайняли оборону на Вугледарському напрямку по отриманню російських окупантів, брали участь у боях на Херсонському напрямку та визволенні правобережжя Херсонщини. На питання, що змінилося на передовій за останній рік, військовий каже, що за всю лінію фронту відповідати не може. Його бригада продовжує тримати оборону Вугледара на Донеччині.
Це дуже важливе стратегічне місто, і ми не тільки героїчно його тримаємо, а ще й завдаємо доволі відчутних уражень нашому ворогу. На сьогоднішній день за кількістю розбитої техніки, розгрому особового складу ворога, нас перевищила тільки Авдіївка.
Раніше ми були лідерами у розгромах особового складу російських окупантів. Та все це дуже важко, бо там немає легкого життя. Але маємо працювати. Хоча насправді люди до всього звикають.
Щодо українізації серед військових, то не всі військові україномовні, зазначає Василь. Приміром, в його частині переважно всі спілкуються російською мовою, в тому числі і він сам.
Чому ми не переходимо на українську мову? Відповіді на це вам ніхто не дасть. Це не тому, що модно чи хайпово, просто поступово переходимо на українську. У мене ще не повністю виходить, бо продовжую думати російською і до автоматизму ще не дійшло. Але сподіваюсь, що з часом у мене вийде.
Стосовно того, яких тем краще не торкатися при розмові з військовими, Василь каже, більш за все вони не люблять двох запитань: чи доводилося вбивати та як там на війні. Війна, якою Путін пішов проти України, виснажує не лише цивільних громадян, але й самих військових. Та щоб не впадати у відчай і щоб хоча б трохи стало краще на душі, Дід Вуж зі своїми побратимами знаходить цікаві та смішні моменти у своїй роботі. Приміром, побратим військового навіть після ампутації повернувся на захист України. Каже, життя не закінчується, ще не вбили, значить живий, а значить все добре. Я вірю, що все буде добре, ми ж українці, по-іншому бути не може.